Ваше волосся часто виглядає неслухняним та важко піддається укладанню. Ви мрієте про гладкі шовковисті локони, але не знаєте, як досягти бажаного результату?
Glattung Serum від Цеко.
Це ваш ідеальний помічник.
Для догляду за жорстким та неслухняним волоссям. Догляд, який не треба змивати перед стайлінгом волосся. Активні речовини. Креатин – укріплення. Робить волосся густим, укріплює та покращує розчісування. Натуральні плівкоутворюючі інгредієнти з гуарової квасолі – розгладження. Догляд на основі борошна, отриманого з кісточки гуари, яка має кондиціонуючу та випрямляючу дію для покращення розчісування сухого та пошкодженого волосся. Спосіб застосування. Декілька крапель засобу нанести на сухе або вологе волосся, по довжині та на кінчики. Не потребує змивання. Має зручний флакон з дозатором та комфортну для нанесення консистенцію. Без барвників. Рекомендовано наносити перед використанням термоприладів. Діє як термозахист, запобігає розпушуванню волосся та полегшує розчісування, захищає волосся від пересихання, економічна у використанні. Glattung Serum від Цеко. Відкрийте новий рівень догляду за жорстким та неслухняним волоссям.